А перед началом е, даного просмотра відеоролика хочу порекомендувати канал е, мого друга. Він знімає е, різні ігри, так, такі як е, Minecraft, е, Gangster і багато чого іншого. Е, Ссылочка на цей канал буде в описанні, підписуйтеся, в нього е, не так багато відео, але вони е, цікаві, можна сказати, і якісні. Е, Так, е, ссылка, як я вже сказав, буде в описанні, підписуйтесь, заходьте, йому буде приємно і мені. Ну окей, а тепер приступимо до самого відеоролика. Всім привіт! З вами канал Mine, і це обзор модів для Minecraft нуль чотирнадцять нуль. Як ви могли догадатися, це мод на сидіння на цьому сходах. Да, на ступеньках, можна сказати, так як тут підписано. Так, його можна ставити як хочете і можна сідати. Так, візьмемо від третього лиця. І воно дуже класно виглядає. Так, тако. Можна якісь столики робити, не знаю. Тако десь тут столик такий з тортиком. Все, і можемо його їсти. <laughs> Да, дуже класний мод. Пригодиться е, для всяких, не знаю, е, може проходження карт чи ще щось там. Ну окей, ссылка на цей мод буде в описанні. Е, да, е, якщо, і, е, ну, як вам сказати, щоб сісти, просто хватає тапнути. І сюди падає типа стріла, там де, і іменно на ту точку ви сідаєте. Ну окей, е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.